Всім привіт і гарного чудового дня! Мої любі дівчатка, вітаю вас з сьогоднішнім святом і самі найкращі побажання вам. А я вам хочу подарувати ось таку красу. Так, вчора виплела ось таку серветочку. Зараз покажу, що в мене вийшло. І ось її схема. Так, ну, виплітається вона швидко, за один вечір. Ось зараз заберу стрілочку. Ось так. Я хотіла її трішки більшу зробити, але потім вирішила, хай така залишається. Так, ну і тепер що ж у мене вийшло? Ось дивіться, ось така маленька, гарненька. Ось така і в мене вийшла. Такими шишечками ось. Так. Ой, хочу. Гачка нема під рукою. Так. Так, ось така вона гарненька получилася. Бачите? Така ось. Так, тонкий акрил молочного кольору і мій тоненький гачок. Так, ось така. Її довжина 19,5 см. Так, діаметр, вірніше, правильно буде сказати. Так що, ну, це до блокування. Так, після блокування тоді вам скажу, що там в мене вже вийшло з цією серветочкою. Сюди можна поставити вазочку якусь, і буде взагалі дуже така маленька, цікавенька така. Так що ось так є така гарненька серветочка. Цікава сама по собі вона така. Так, кому подобається, виплітайте. Так, і ось тут усі позначки ось дані. Так що ось така вона. Ну, тут на малюнку вона ніби трішки більша і така більша. Ну, у мене просто сплелась після блокування, вона теж може буде трішечки більша така. Ну, у кожного ж свої ще ниточки. Так що ось така красунька. Ще раз, дівчатка, вітаю зі святом. Гарного, гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. І дякую вам, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі, теплі ваші слова. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Зі святом! До завтра!